Мені це все так набридло.
嫌になるわね。
Стільки всього треба зробити, а на що я стикаюся, це нові проблеми та пастки.
やるべきことは山 積み なのに、次 から次へと問 題が発生して。たまに は 甘いものばかり食べて、一 日ゴロゴロしていたいわ。
Іноді я так хочу провести хоч один день, абсолютно нічого не роблячи та й наїдаючись солодощами. Ну так зроби це.
本 当に嬉し い顔してね。
Ви це серйозно? Одна лише думка про це робить мене щасливою.
まあ、絶対ヒューベルトに止められて 実現し ないから、やらないけれど。
Але, <laughs> схоже, Х'юберт ніколи б цього не дозволив. Дуже погано.
ええ、今は無 理なのいつかゴ ロゴロ。
Так і є. Що ж, можливо, зараз це неможливо, але одного разу ми пізнаємо радощі байдикування. Це що, я бачу вашу посмішку?
今笑っ たわね。
Вам так кумедно, що я мрію про вільний час?
そんなに私 が ゴロゴロ するとおかしい？
Ти мене неправильно зрозуміла.
笑いながらだと全く説得力がないわよ、先生。
Ага, ваша дурнувата посмішка говорить про протилежне.
まあ、いいわ。
Але давайте поки що залишимо це на осторонь.
それよ り伝えたいことがあったの。
Є дещо, що вже давно хотіла вам сказати.
その、
Боюся, це може прозвучати трохи сентиментально, однак я хочу вам подякувати.
改 まって言ありがとう。あ なたのおかげで、私は、私の 道を進める。
Завдяки вам я відчуваю, що можу йти своїм призначеним шляхом, не втрачаючи себе.
きっと、私一人だったら、心の余裕 を失って、冷徹 で非情な皇帝にでもなっていたわ。
Якби я була сама, я могла втратити перспективу та стати суворим лідером із крижаним серцем.
あ な たが私の隣 にいてくれるおか げで、私はエー デルガルトでいられる。
Але я не одна. З вами поруч я якимось чином відчуваю себе не просто лідером, а звичайною Едельґард. Ми маємо багато союзників.
ええ、わかってるよ。
Ваша правда. Мені пощастило бути оточеною багатьма чудовими друзями.
私は 素晴らしい仲間に恵まれていることを。その 中でも、あなたは特別。
Тим не менш, ви відрізняєтеся від усіх інших.
今まで誰一人として、私自身を超え て私を指揮できる人なんていなかった。
Ніхто досі не зміг мене перевершити, та й тим більше наказувати мною.
私と同じ目線に立って、皇女だ、皇帝だとかを気にせずに、対 等に話して くれる人はいなかった。
Мені завжди вважали недоторканою принцесою чи імператрицею. Ніхто не розмовляв зі мною, як з рівним, і не зустрічався зі мною поглядом, не здригаючись.
私は、孤独だった。
Було самотньо, жахливо самотньо.
暗い闇の底から、一人 で立ち 上がった。
Єдина людина, на яку мала покластися, намагаючись вибратися з темряви, була я сама.
あなたは、そん な私に差した、眩しい光だ ったのかもしれないわね。
Але ви були яскравим світлом, якимось чином ви прогнали темряву. Гарне місце, чи не так, вчителю? Стоячи тут, майже відчуваєш відсутність богині. Звичайно, не враховуючи те, що живе всередині вас.
Як думаєте, чи з неба зійде якесь покарання, якщо цей монастир буде зруйновано? Звісно ж ні, навіть якби так звана Велика Непорочна повернулася сюди, щоб помститися. Це був би лише результат цієї війни, а не робота божества. Ти ненавидиш богиню? Якщо поміж любов'ю і ненавистю, то я б обрав останнє. Богиня не змогла належним чином керувати цим світом. Ось чому необхідно, щоб леді Едельґард стала верховною лідеркою Фодлана. Ті, хто мають владу, повинні використовувати її мудро. Хіба це не вчення церкви Сейроса? Абсурдно проповідувати іншим те, чого не можеш практикувати сам. А знаєш, ти абсолютно правий. Так, саме наша людяність спонукає нас взяти на себе ініціативу, якщо виникне така потреба. І це не стосується нелюдських істот, тривалість життя яких значно перевершує нашу. Ми повинні боротися за збереження того, що робить нас людьми. Ви найближчий до ворога. Цікаво, чи зможете ви зберегти свою людяність до кінця?
最後まで人の道理によっていられますかな。
Звісно, я зможу. Ви кажете, що це легко. Я починаю довіряти вам, навіть власним життям.
そうになります。
Я вже присвятив своє життя, леді Едельґард.
捧げてやります。
Але зв'язати свою долю з вами – це якось немислимо. Але якби в мене було два життя, які міг би я б віддати, цілком можливо, одну з них я присвячував би вам.
一つを貴殿に主君と従者
Не як господар і слуга, а як рівноправні партнери.
仲間として。
へったはっはっせったよーさあ。
Ти борешся більш інтенсивніше, ніж зазвичай.
ああ、そうだ。
Я трохи квапився.
私は焦っているのだ。エーデルガルド、次々と 議 席を残しているのを見てな。
Едельґард здобуває перемогу за перемогою, і вона ніколи не зупиняється.
5年前、彼女は皇帝となり、我が 父を含み、腐敗する帝国貴族どもを一掃した。
5 років тому вона зійшла на трон і позбулася корумпованої знаті, включно з моїм батьком.
私がやらねばならぬと 思っていたこと、彼女に目の前で 成し遂げられたのだ。
Я завжди думав, що саме я його скину, але вона зробила це замість цього, з усією легкістю та байдужістю.
そして、私は彼女の配下の一人 に
Тепер, як голова дому Егір, я служу Едельгарду і маю змиритися з тим, що я її підлеглий.
この上追い詰め戦う日々エーデルガルドと私 の差は歴然とある。
Різниця між нею та мною цілком очевидна.
彼女は前 へ進むしかない。
Вона ніколи не зупиняється, цілеспрямована і ніколи не вагається.
ただひたすらに進む。一方で私はずっと同じところにいる。
Але де ж я тоді опинився? Тут, метушуся, нікуди не йду і нічого не роблю.
這 い上がれず、もがいて。
Це неправда.
だといえば、現実の主。
Але це так і є. Така у нас реальність.
思えば士官学 校
Жодного разу з часів нашого навчання в академії я ніколи не перевершував здібності Едельгарда.
私は彼 女を上回っ好敵手などと名乗っている。
Я бачив в ній гідну суперницю.
実のところは相 手にも されなかった。
Вона навіть не бачила в мені претендента.
私 は士族の先頭に立つ者として、何より 結果を残さねばと、どれほどの努力をしようと、過程は意味を なさない。
Вона взагалі мене не розглядала. Як голова шляхетного дому Егір, я мушу бути здатним досягати результатів. Але всі мої зусилля ні до чого не призвели.
結果が全て。
Мої досягнення – це все.
私は結果のな い私はず っと同じところにいるのだ。
Я нічого не показав, тому буду тут застоюватися вічно. Але у тебе є досягнення.
あなた にそう言っても らえるのは心強い。
Я ціную ваші добрі слова,
だが、私自身が納得できない。
але ви помиляєтеся. Я знаю, що мені потрібно подолати величезну стіну, і я маю піднятися на неї сам.
こればか りは自分で乗り越えなければいけない壁なのだと分かっている。それでも一つ願っ ていること。
Навіть так. Чи можу попросити вас послугу? Так.
先生にはずっと私を見ていてほしい。
Вчителю, будь ласка, слідкуйте за моїм прогресом.
私がなすことの見 届け 人として我が 後ろに立っ ていてほしいのだ。
Я був би вдячний, якби ви завжди були поруч зі мною і свідчили про моє досягнення.
なあ先生、ずっと悩ん でることがあんだよ、俺。
Алло, вчителю, щось мене непокоїть.
まだ生徒 だった頃、俺が 追いかけてたせ いで捕 まっちまっ た怪しいやついたよな。
Пам'ятаєте того підозрілого типа, за яким я ганявся, коли був студентом?
師団 の人には叱られちまっ たけど、俺は 間違 ってなかった と思ってた。
Один лицар насварив мене за це, але тоді я справді думав, що я роблю правильно.
でも、こう して戦場に出て、
Тепер, коли в мене більше досвіду на полі бою...
ここにいま した。
Я вас шукав, ну не так багато часу займе, тому я швидко.
時間 もないので 手短にお伺いいたします。
Лицарі під час походу зустріли банду розбійників.
激戦です。
Бій був запеклим, але ми перемогли.
これを 討伐しました。こちらもかなりの兵数の いらですが、突発 的な戦いで 相手も手 強かったため、騎士にも 死傷者がそれなりに出てしまいました。
Наші солдати добре навчені, але ворог був грізним, і ми не очікували бою. Серед наших військових було чимало втрат. Я буду молитися за їхні душі.
はい、ありがとうございます。
Дуже вдячний, але є причина, чому я маю звернути на це вашу увагу.
それでですね、今回討伐した盗賊たちは皆、揃って腕にサソリの入 れ墨を入れておりま して、もし見かけたら お気をつけを注意喚起を参りました。
Усі розбійники мали однакові татуювання зі скорпіоном на руках. Так що прошу вас, зверніть увагу на цю позначку в майбутньому. О, ні! Дякую вам.
いえ、では私はこれで失礼します。
Не згадуйте про це. Прошу, вибачте, я повертаюся до своїх обов'язків.
偶然っての はご縁だ、先生。
Оце так збіг обставин, чи не так?
俺がそ の話をちょう どし かけたところで、これ だぜ。
Щойно я згадував про цього підозрілого хлопця, і ось що стається. Приємно чути, що з ним розібралися.
だけど、騎士の連中には死人が出たっ て言ってたよ。
Але деякі лицарі ж загинули в бою.
俺があの時 飛び出して行っち まった せいで犠牲が増えたんじゃねえか。
Вони померли через те, що я зробив 5 років тому. Це ж моя провина.
先生の言う通り、黙 ってあれを防げばこのよ うなのあの時 に 討伐できてたんじゃ。
Якби я мовчав і вистежив того хлопця, як ви казали, ми б зупинили їх раніше. Але він міг завдати шкоди дітям.
そんなこと わからねえじゃん。
Але він би, мабуть, не зробив би цього.
でも騎士が死んだの はひっくり返らねえ。
Тепер ці лицарі, вони ж не повернуться більше.
俺のやり方が間違 ってたんだろ。
Ми ж обидва знаємо, це все моя провина.
そう 言ってくれ、先生。先生、こんな 夜更 けにどうしたんです？
Вчителю, що вас так пізно привело? Я б теж хотів тобі запитати про це.
いや、実はちょっと悩ん でたんですよ。
Ой, щось я трохи хвилююся.
困ったことに気づいちゃって。
Я колись просив вас допомогти мені досягти моєї мети та стати людиною, яка може просто дрімати цілий день.
前に、昼寝し てるだけでいい 身になるのを 手伝ってくださいって お願いしましたよね。でもそれ が叶ったら、紋 章の研究 なんて何の意味も なくなるかも。
Тоді я думав, що якщо світ стане мирним місцем, усі мої дослідження з гербами стануть марними. Чому так?
そりゃ、紋章が平時に役に 立つことなんて ほとんどないからですよ。
О, я не розумію, як герби можуть бути корисними в мирний час.
もちろん、力が強く なる紋章 が土木作業や荷 運びに役立ったり、魔法の適性 が高くなる紋章 が人々の怪我を癒す仕事について。
Ні, ну звичайно, є герби, які роблять вас сильнішими та можуть бути використані в інженерії. І ще гадаю, що це посилить магічні здібності, які можуть допомогти лікарям зцілювати травми.
ってことはあるかもしれないけど、それって限定的な話ですよね。
Однак можливості здаються обмеженими.
紋章の力が そもそも 非常時、戦 時を意識して設計されてるってい うか、戦うための力だって僕は感じるんですよ。
Це так, ніби герби були розроблені для використання лише під час війни. Їхня сила ставить на меті принести смерть і руйнування. Напевно, ти правий.
ま、何の根拠もないんですけど、仮にそうだとしたら、この 戦 争が終わ らない方が 紋章の研究にも 意義が出ちゃいますよね。
Я не можу довести правду про те, що я кажу, але припустимо на хвилинку, що це так і є. Чим довше триватиме ця війна, тим кориснішими ставатимуть мої дослідження з гербами.
本当に妄想なん てなくなったら、紋章の 力なんて使わなくたって生きていける。
Але якби воно закінчилося б сьогодні, ми продовжили жити, можливо, взагалі не використовуючи силу.
まあ そんなわけで、紋章学者と いう地位の重要性と僕の昼寝を天秤にかけて、く だらな いことを悩んでたんです。
Це справжня мрія стати стипендіатом гербів, але я також мрію про всі ті чудові дрімоти, які принесе тільки спокій. Ну, не варто хвилюватися, якщо це є дурістю.
Знаєте, ви маєте рацію. Зрештою, можливо, це не так вже й дурно, ані точно не так. Хоча, якщо я перестану досліджувати герби, у мене буде на один провід менше проводити з вами час. О, вчителю, не кривляйтеся же так. Такі люди, як ви, які слухають мою балаканину, а потім кивають та посміхаються, ніби те, що я кажу, має значення. Такі люди, як ви, дуже дорогі для мене. Повірити не можу, скільки часу минуло відтоді, як я пішла з дому. Ой, я маю на увазі відтоді, як мене звідти виперли. Цілих 5 років. Дивно про це думати. В якому сенсі дивно? Ну так, спочатку я пам'ятаю, як я відчайдушно хотіла повернутися, але тепер все навпаки. Тут тепер є мої друзі і є ви, вчителю.
みんながいて、ここが私にとって
Цей монастир став моїм другим домом.
なのかもしれません。
Чесно, тоді я ніколи не уявляла, що настане такий день.
せんでしたよ。
Я дуже радий за тебе. А так, це все завдяки вам. Ви дали мені другий шанс у цьому житті.
先生によって生かされてます。
Якби не ви, я б ніколи не звикла виходити зі своєї кімнати, не кажучи вже про монастир.
というか、
Можливо, війна просто притупила мої почуття.
というか、
Зараз мені набагато краще з незнайомцями та новими місцями. Я вже майже не панікаю так сильно, як раніше. Чи могла б ти кудись піти самостійно? Кудись? Зовсім сама? Звучить як складне завдання. Звідки це раптом взялося? Ао, заждіть!
ですか、その顔。
Ви що, знущаєтеся наді мною, а?
ですよね。
Будь ласка, вчителю, більше не жартуйте так. Це ж для мене, це ж такі тортури.
いいですか？
Гаразд, гаразд. Ви все ще приймаєте мене серйозно? Я ж серйозно. Пообіцяйте мені, що більше не буде так робити. Друзі поважають почуття одне одного. Чи не так, вчителю?
やりと言うでしょう。
Добре, я обіцяю. Що ж, добре, тоді я тримаю за вас слово. Вам категорично не дозволено відправляти мене кудись самою. Зрозуміло? Вам потрібно піти зі мною, якщо ви будете зі мною, я можу поїхати куди завгодно в цьому світі. Я буду з тобою як дух. Ні, це суперечить сутності. Чому ви не розумієте, що я маю на увазі?
Я думала, що ми нарешті зблизимося, але, мабуть, я для цього недостатньо хороша. Я дозволю вам взяти цей, але краще будьте готові до наступного разу.
先生、ただの疲労です。
Вчителю, прошу не хвилюватися. Я просто забагато перевтомилася і втратила сили.
体力不足でした。
З тобою все гаразд?
はい、問 題ないです。
А так, у мене нема проблем. Прошу, прийміть моє вибачення за те, що доставила вам хвилювання.
心配かけ ました。こんな時倒れて、
Мені сумно, тобто мені шкода не притомніти в такий час.
本当 ごめんなさい。先生、気遣い注意 するくれました。
Хоча я й не просила вашої турботи та уваги, ви подарувати мені охоче.
私、聞 かないでしたから。
Це було найменше, що я міг зробити.
仕方な くありません。
Схоже, я думаю, що це неправильно.
私の 話を、聞く、願えますか？
Чи не могли б ви не послухати? Я маю дещо вам сказати.
先生、気づいている かもしれませんが、私、フォドラ来た理由、留学 違います。
Гадаю, ви знаєте, чому я приїхала до Фодлана. І прибула туди не для навчання, а як заручниця імперії, щоб Брігіт більше не бунтував.
帝国の人質でした。ブリギット反抗させない目的で、私の喉元、刃を突きつけ、私の祖父、帝国言うこと聞かせました。
Це відчуття, ніби ніж мені в горло, що я змушує свого дідуся підкорятися імперії. Оскільки я заручниця, здаватися не можна.
人質ですから、負 けるいけません。
Я маю боротися, перемагати та залишатися живою.
命失わず戦 い勝ちます。私、ブリギットの立 場良くして、帝国対 等の環境を 築き ます。
Я мушу зробити все, щоб покращити життя Брігіду і щоб разом з імперією були рівними.
それこそ、
Саме цього хоче мій народ.
一族の、私の祖父、ブリギット王の願いです。
І саме цього хоче мій дід, король Брігіду. А чого ти бажаєш?
私の願いですか？
Мої бажання, та я навіть цього й не знаю.
わか りません。一族の 願い叶える。
Бажання мого народу – це те, чого я можу досягти.
それ私の願いいけませんか？
Їхні бажання – це мої власні. Тільки тобі знати власні бажання.
願い。
Чого я справді бажати?
自分見つけるもの。
Я розумію, так, заждіть.
わかりました。いえ、わかりません。
Ні, я справді не розумію поки що.
わか らないことわかり ました。
Що я розумію, так це те, що є щось, чого я не розумію.
だから、自 分の願 いわかる。そ の時、
От коли я дізнаюся, чого я справді хочу, я обіцяю вам, що я першою скажу це вам.
先生伝えます。約束です。
О, бачу, ти високо стоїш. Привіт, Едельґард! Що ти думаєш про цього коня? Гарнюній він, чи не так? О, подивись, який він розумний, це видно по його обличчю, і набагато розумніше за твого.
Ой, яка чудова квіточка. Ага, Едельґард, бачиш цю криваво-червону квітку? Це набагато вражаюче, ніж ті бліді маленькі гілочки, які у вас. І я знаю і впевнений, що почервоніння символізують мужність і силу. Фердінанд, припини вже врешті-решт, а? Повірити не можу, що ти марнуєш мій час на дріб'язкове одностороннє суперництво, а? На що це ви скаржитеся? Ви ж казали мені не публікувати мою брошуру, і я виконав ваші слова. З мене досить твоїх дурних витівок, гаразд? Я дозволю тобі дуель, яку ти так відчайдушно прагнеш. Коли я виграю, ти мусиш позбутися права турбувати мене своїми дурницями. О, та ви будете зі мною битися? Що ж чудово, тоді до бою. Ну що ж, ми готові. Давай, Едельґард, іди до мене. Як забажаєш. Тобі знадобилося лише один удар, але як? Я не можу дозволити собі стримуватися проти такого суперника, як ти. Найшвидша і найсильніша? Що ж, ти мене просто лестиш. Гаразд, я зазнав поразки. Повністю. Повірити не можу, що я був настільки дурним, щоб кинути виклик такому явно переважаючому супернику. Різниця в нашому рівні майстерності не така вже й велика. Якби ти прийняв перший удар, ти міг би мене перемогти. Ось чому я не дала тобі шансу. Що ж, не думаю, що нас так сильно відрізняє талант, як готовність. Я не мав найменшого уявлення, чого очікувати від справжньої дуелі. Я грався, а ти ні. Що ж, такий поганий підготовлений шляхтич подумав кинути тобі виклик? Та це ж смішно. Фердинанд. Аго, леді, поглянь на це. Я отримала це в подарунок. Його було діслано, не пам'ятаю, але в будь-якому разі суть у тому, що... Доротея, коли отримаєш подарунок, хіба тобі не варто згадати, від кого він? Ой, ти маєш рацію, і це трохи необачно з мого боку. Що це з тобою останнім часом відбувається? Здається, тебе майже не цікавлять різні залицяльники, які кидаються на тебе. Що у тебе на думці, а? Когось знайшла? Ой, та не хвилюйтесь щодо мене, зі мною все гаразд.
Мені просто важко так само сильно прагнути кохання, як колись раніше. І чи маєш гадки чому? Що ж, у мене є такі передчуття. Здається, ти неохоче мені кажеш. Чи є в чомусь моя провина? Ні-ні-ні, нічого подібного. Ай, гаразд, гадаю, ти не зовсім помилялася, але. Що ти маєш на увазі? Еді, коли ми вдвох разом і розмовляємо ось так. Чомусь мені здається, що мої проблеми з коханням мене більше не хвилюють, тож усе гаразд. Звісно, в цьому нема нічого поганого, але схоже, нам слід докопатися до суті такої різкої зміни. Можливо, ми зможемо це з'ясувати, якщо просто. Еді, теж кажу тобі, зі мною все гаразд. Якщо ти більше мене підштовхнеш, я напишу про тебе оперу і зроблю це прямо тут і зараз. А потім я заспіваю це тобі в обличчя. Успокойся, Доротея, я розумію твій натяк. Якщо ти наполягаєш, я полишу цю тему. Що б ти не робила, тільки не пиши більше оперних рядків про мене. Мої щоки, мабуть, досі червоні. Що ж, я нічого не можу вам обіцяти. Але якщо я дуже постараюся, то до кінця війни я, можливо, напишу оперу з тобою в головній ролі. Але не хвилюйся, Еді, я буду чудовою, як ти. Найстрашніше те, що я навіть гадки не маю, чи жартуєш ти чи ні. Але мені дуже шкода повідомляти тобі, що ти не гратимеш роль Едельґард. Але чому так? Хіба не розумієш? Жодна історія про мене не була повною без персонажа Доротеї. Це було б смішно з свого боку грати мене замість себе. Ой, та ти справді щось особливе, чи не так, Еді? Леді Едельґард, садівництво з вами це дуже весело. Те саме. Ти так багато про це знаєш, Бернадетто. Я багато доглядала за квітами вдома, і вони мені дуже подобаються. Вони не балакають, не зляться, вони не б'ють тебе, і вони дуже милі. І справді, на відміну від людей. Ви теж мила, леді Едельґард. Ой, тобто не мила, але ну ви напевно зрозуміли, про що це я. Ви можете говорити чи навіть злитися скільки завгодно.
Що ж, я намагатимуся уникати гніву. Ви справді добра, леді Едельґард, і тепер я вас боюся менше, ніж раніше. Більшість шляхтичів такі жахливі, у мене було багато поганого досвіду з ними. Але можливість поговорити з вами ось так робить мене радою, що я прийшла до монастиря.
私も嬉しいわ。
Що ж, я також рада. Я чула чутки про самітницю дочку з дому Варлі, але ти зовсім не така, яку я собі уявляла.
ガー ル家の引きこもり娘の 噂 は聞いていたけれど、想 像していたの と違ったしね。
Чутки про мене. Давайте вдамося, що нічого я не чула. Ой, та не треба соромитися.
気にしなくていいわ。
Чутки нічого не варті, важлива лише правда.
噂よりも、あ なた本人がどうあるかが大事なの。
Ви маєте рацію, я вже не зовсім відлюдниця, відколи прийшла до монастиря. І я більше не дозволю чуткам турбувати мене.
その意気よ。
Рада чути.
あなたにはお 礼を言わなければね。
Власне, я маю тобі подякувати. Подякувати? А за що? Заждіть, ви маєте на увазі, що просто потрібно подякувати мені за всі ті рази, коли я вас злила? Ви ж маєте це? Це твій розум, ні-ні.
ただ のお礼よ。
Так, я маю на увазі вдячно тобі подякувати.
私は多少怒 りっぽいとこ ろがあったけど、あなたのおか げで改善した気がして。
До зустрічі з тобою я була більш схильна до гніву, але тепер я змінилася в цьому плані.
ありが とう。
Що ж, за це я тобі вдячна.
って全 く聞いていないわね。
Що ж, схоже, ти мене не слухаєш. О, мені кінець! П'ятирічна накопичена образа ось ось обрушиться до мене одним махом.
ベルナデッタ、
Бернадетта,
落ち着きなさい。
я дякую тобі, а не нападаю на тебе.
私はありがとうと言っているの。
О, я знову поспішила з висновками, чи не так? Саме так.
ええ、そうね。
І більше не хвилюйся щодо цього.
でも謝らなくていいから。
Так, давай годі розмов, чи не так?
植物 の世話、続けましょう。
Давай подбаємо про ці милі маленькі квіточки. А так, дякую вам.
これからもよろしくね、ベルナデッ
Бернадетто, сподіваюся, ти й надалі проводиш зі мною час.
よろしくお願いします。
Звісно, звісно. Ой, подивіться, ось ця квіточка ось-ось розквітне. О, та й справді, не можу дочекатися, щоб побачити його справжні кольори.
タ。どん な花が咲く のかしら。